Всім привіт! Софіївська Борщагівка, ТСЦ 3246, маршрут номер 3. У нас тут два інструктора.
Всім привіт.
Наталія.
І Віталій.
Вирішили, <laughs> стало дуже цікаво, немає жодного відео по їх маршрутам. Вирішили проїхатися, заодно і вам записати.
На маршруті в перший раз.
Тому будемо їхати по наїтію, по знакам, по карті, тому будуть шероховатості, будемо розбирати з вами разом всі знаки, як воно все відбувається.
По карті. Починаємо починати.
Тобто показчик, передача, ручничок, безпечність маневру, під'їжджаємо, переконуємося, що ми нікому не заважаємо. Виїжджаємо на одну дорогу і потім на непрацюючому світлофорі нам треба виїхати. Знову ж таки, вона там головна, у нас не стоїть знак «Уступи дорогу, надати перевагу в русі», а в них є.
Але там стоїть, його видно.
Далі в нас знак закінчення додаткової смуги.
Так, і на нас... Ні, на якому? Так, на наступному перехресті ми повернемо праворуч.
Їхали в смугу.
Це біля заборчику.
О, коричневий заборчик, показчик, крайнє праве положення.
Так, і на наступному перехресті нам треба повернути ліворуч.
Крутимо. Ага.
Бачимо, що виїжджаємо на головну, а далі там йдуть лучики другорядних доріг.
Так. Доріг. Схема. Тобто наша десь від нас буде ще ліворуч і навпроти буде другорядна.
І там далі буде розворот. Другорядна.
Ага, ми нам йдемо на розворот, да? Тобто тут ми повертаємо і одразу на розворот.
То ліворуч, а далі на розворот.
Відповідно, ми будемо на головній розвертатися.
Тут місця не вистачає.
Відповідно, ми не повинні надавати їм перевагу в русі.
Головне, щось так впевнений.
Але вони впевнено тут їдуть, вважають себе головними. От, маємо так хорошо, добренько тут дуже сильно закрутитися, тому що тут обмежений простір.
Да, ми не розвертаємось з крайнього лівого положення, бо нас тут не вистачає габаритів розвернутися.
Майже, відповідно, доїхали майже до бордюра, повністю викрутили кермо, подивились в дзеркало попутного напрямку, тому що ми їх зобов'язані пропустити, і зустрічного.
Їдемо далі прямо, у нас головна.
Ось, бачите, нас пропускають, бо ми по головній їдемо.
Чому нас там не пропускає, не зрозуміло, да.
Невідомо. Мабуть, тут вони привчені, що тут вони головніші, ніж головна.
Учеників не пропускають.
Але якось дивно. Згідно схеми, і в них так само видно, що в них є знак другорядної дороги, але вони чомусь вважають, що вони дуже тут головні.
Так, на наступному перехресті нам треба повернути ліворуч.
50 метрів. Відповідно, ми повертаємо
Так, дивимося, щоб справа нікого не було, бо у нас нема знаків пріоритету.
ліворуч. Перешкода, лівий показчик, безпечність маневру перелаштувались, завершилась перешкода, показчик, безпечність маневру вернулась.
Тут ми не перелаштовуємося і залишаємося в своїй смузі.
Бо він навіть не на дорозі, він там на клумбі стоїть. Так, обмежень швидкості я тут не бачу, крім фізичних під назвою лежачі поліцейські.
Де й погодні умови такі собі.
Сильно не розженешся.
Не об'їхали перешкоду, все правильно.
Показчик, безпечність маневру об'їхали, знову показчик, безпечність маневру. Вернулись в свою смугу, вимкнули показчик.
Так, попереду це у нас перехрестя, значить треба подивитись праворуч, бо нема знаків пріоритету.
Далі у нас знак пріоритету.
Згідно карти, це перехрестя, вулиця Травнева. Так, на наступному перехресті нам треба повернути ліворуч.
Тут знову таки дуже високий лежачий поліцейський, дивіться, звертайте на нього увагу. Так, перешкода, показчик, перелаштувались, вимкнули показчик. Закінчуються наші перешкоди, показчик, вернулись. Куди нам? Ще раз ліворуч.
Ліворуч, ліворуч, ліворуч.
Добре. Абсолютно не соромтесь, перепитуйте у інспектора, куди вам потрібно. Так, дивимося. У нас тут захований знак «Уступить дорогу». Тому ми переконуємося, що на головній нікого немає, нікому не перешкоджаємо, зустрічки немає і в'їжджаємо в свою смугу свого напрямку, попутного напрямку.
Так, і далі нам на перехресті треба буде повернути праворуч.
Добре.
Згідно карти.
Ще раз наголошуємо, перший раз їдемо по маршруту, не знаємо. Дивимося просто по карті, як воно виглядає, так і виглядає.
Невідомо.
Може, вони возять по якимось іншим напрямкам. Ми чули, що часто возять по третьому маршруту, але наскільки він відповідає, як вони возять, да.
Чи дотримуються вони цього, як ми їдемо? Невідомо.
Нам тут праворуч.
Правий показчик. В'їжджаємо по перетину. Підкочуємося. У нас виявляється, і нас тут пропускають.
У нас тут головна, бо бачимо по... Да.
Тобто у нас знаку головної немає, а на перетині у них зазначено, що це другорядна.
Тут розвернемось на цьому перехресті.
У нас тут другорядна, знак пішохідного переходу. Відповідно, зайняли заздалегідь відповідне крайнє положення, пропустили пішоходів, якщо вони є, викотились, переконалися в головній дорозі, що ми нікому не заважаємо, виїжджаємо на центр. Тут краще трошечки затягти далі, повністю вкручуємось. Ну, звичайно, зустрічку пропустили свою. Знову ж таки, переконались в пішоходах і тільки далі продовжили рух ліворуч.
А нам ліворуч. Да, ліворуч.
Без питань, поїдемо ліворуч. Знову ж таки, схема та ж, у нас другорядна. Крайнє положення ми зайняли. Викотились на геометрію дороги, переконались. Нікого немає, зустрічки немає, на головній немає, і ми собі вкручуємося в свій напрямок. Пам'ятаємо, робимо це через центр, саме для того, щоб в момент повороту ви не закрутили машинку мордочкою на смугу зустрічного руху.
Так, далі їдемо.
Зустрічного напрямку. Подивляємося праворуч, там є вулички. У нас немає знаку, що це головна дорога, хоча я так розумію, що вона вважається головною, бо
Ну, тут в них знаки стоять.
на заїздах тільки знаки, де уступи дати дорогу.
Дати дорогу.
У нас головної дороги немає знаку. Тому краще глянути. Не знаю, чи ловлять на цьому на іспиті, що ви не подивились, тут не переконались. Не знаю.
Да, ну тут висять, видно, що стоять знаки дати дорогу.
Знову ж таки, лежачих поліцейських дуже багато. Труси як грушу на вітру.
На наступному перехресті нам ліворуч.
Трошечки об'їдемо випираючу машинку. Знову ж таки, пам'ятаємо, будь-які маневри ми виконуємо з використанням показчиків. Як ви перелаштувалися, так і обернулися.
Так, нам тут ліворуч, да, ще раз повторю. Все правильно.
Відповідне положення не зайняте. Переконались в пішоходах, виїхали на геометрію дороги, дивимося, чи нікого ми не заважаємо, переконуємося в пішоходах.
Ми повинні тут дати дорогу.
Тут дуже плотненько стоїть пішохідний перехід.
І тут праворуч на цьому перехресті. Ще раз перебив.
Займаємо відповідне крайнє положення. У нас воно сьогодні <laughs> сугробом визначене. Переконались в пішоходах, у нас головна, тому ми маємо перевагу в русі. Облизуємо бордюрчик, в'їжджаємо.
І нам на цьому перехресті ліворуч. Регульованому.
Як же ж тут зрозуміти, де наша смуга? Там, де накатано. Сьогодні це виглядає так.
Угу.
Згідно знаку, тут дві смуги. Відповідно, ми навіть зайняли свою правильно одразу. Дуже заздалегідь ми це зробили. Оскільки у нас тут в напрямку ліворуч тільки одна смуга по знаку, то ми будемо в'їжджати з лівої смуги в будь-яку.
Це правилами не заборонено.
Відповідно, це правило не заборонено. І керуючись тим, що ми маємо рухатися якомога правіше, ми будемо в'їжджати одразу в праву смугу. Оце практично камелія. В'їжджаємо і вкручуємося. Добре, куди далі?
Їдемо далі прямо. Досить довго прямо треба їхати.
Скільки ж тут смуг? Дві схоже, так.
Наверно, но это не точно.
Ну, судя по тому, як накатано йде остатки, залишки розділових смуг.
Да. Да, он по знаку дві, потім з'являється ще справа смуга якась. Судячи знаку на перехресті.
Так, шукай кав'ярню.
Там надо.
Так, добре. Ось тут ми викочуємося і одразу опиняємося в другій смузі. Тут якийсь переїзд, похоже, якийсь чи це зупинку вони так позначили.
Та якась розмітка. Якась розмітка.
І в'їжджаємо, бо тут вже якимось чином три смуги.
Відповідно, ми знову займаємо більш право.
Ну, при інтенсивному русі можна смугу не міняти, правило 11.11. При інтенсивному русі нам дозволено перелаштовуватися в разі повороту, розвороту, об'їзду перешкод, бла-бла-бла. В принципі, можна це аргументувати, чому ми залишили свої другій смузі.
Добре, куди далі?
Їдемо поки прямо.
Прямо. Ось тут, дивіться, за перехрестям видно, що у нас наша смуга зникає.
О, на наступному перехресті нам треба повернути ліворуч.
О, відповідно, оце вам буде як і підказка, що ми ось тут і маємо одразу вже, в принципі, перелаштовуватись в ліву смугу. Тут я не знаю, чи є тут десь суцільне перед світлофором, тут зараз не видно.
Так.
По ідеї має бути. 50-100 метрів вмикаємо показчик. Вже про те, що ми будемо повертати ліворуч. Знову ж таки, тут досить широке перехрестя, тому ми заїжджаємо добряче на центр, щоб ми не вскочили в смугу зустрічного напрямку.
Так, там далі буде серія поворотів незрозумілих. Судячи з карти, але нам треба повернути буде зараз ліворуч.
Угу.
У перехресті.
Добре. 50 метрів. Лівий показчик, у нас головна.
Ліворуч, потім зразу праворуч і зразу ліворуч.
Отже, ми тут, бачите,
У нас головна, а йому все рівно.
його не хвилює. Ось тут праворуч.
Не гойда, да, тут праворуч і зразу ж ліворуч. Після повороту.
Ага. Значить, ми тільки вкрутились, одразу лівий, правий, лівий і одразу.
Да.
Угу. Окей. І їдемо куди? Похоже, прямо.
Їдемо поки прямо, да, тут більше нікуди, мабуть.
Схоже, що прямо.
Ну, судячи з мапи, то право.
Дуже цікава інсталяція сердешко. Якщо вам видно, а видно. Так, тут у нас напарковані машини. І, відповідно, ми після...
Тут одна смуга, дві смуги, так не зрозумієш спочатку.
Тут смуга зустрічного напрямку, оскільки ми в неї втрапляємо, відповідно, ми повернулися з показчиком в свою смугу, переконались в пішоходах, у нас другорядна.
Да, нам прямо. Да.
Переконались, що ми нікому не заважаємо. І
Так, це наказової дії до цього перетину, який зліва знаходиться, і нам на цьому перехресті треба повернути ліворуч. Там, де повертається БМВ. Не знаю, мабуть, раніше мені казати. А я
Так, у нас тут уступить дорогу.
не встигаю дивитися по карті.
Тут, до речі, класне дзеркальце, видно, що відбувається, щоб ми могли безпечно виконати свій маневр.
І далі нам на перехресті праворуч.
Угу. О, тут дві смуги праворуч. Ми будемо керуватися, знову ж таки, рухатися якомога правіше. І якщо у нас буде червоний, у нас є тут зелена стрілочка. Переконавшись, що ми нікому не перешкоджаємо, ми можемо їхати і під неї. В'їхавши, показчик і в'їжджаємо.
Так, поки їдемо прямо, мабуть. У нас буде скоро поворот направо. А ну зараз там, не на цьому. Ще треба розібратися з цією картою. Сільпо, графіт. Після графіту. Мабуть, на тому перехресті регульованому. Їдемо вперше, так що дивимось по карті. Тут досить погано намальовано все.
І жодного підказчика. Ще ніхто тут не їздив, жодного відосика.
Де? Да, там показано, що там регульоване перехрестя. Да, нам праворуч на цьому перехресті.
На наступному, да?
Да, на наступному. На регульованому.
Так, тут у нас заїзд. Відповідно, ми проїхали заїзд і вмикаємо показчик. Займаємо крайнє положення. Підкручуємося. Пішохідний перехід. Крутилися. Вимкнули. У нас перешкода лівий показчик.
Так, і на перехресті нам треба буде повернути ліворуч.
Тут хоч і накатана одна смуга, але я так розумію, що все ж таки має виглядати хоча б якось ось так. Я так розумію. Ліворуч?
Так.
Так. Я думаю, що все ж таки ось так вона виглядає, ця смуга. Так, пішохідного переходу начебто немає.
Google малює, що це одна сторонка, хоча знаків тут таких нема.
А, відповідних нема.
Відповідних.
Ну, якщо нема, значить ми
Да, значить Google не прав.
або Google не прав, або, можливо, тут, коли буде коли буде розмітка, може тут нам розмітка, щоб щось і скаже.
Їх вкрали. Та ні, ну знаки повинні були при в'їзді.
Але от
При виїзді.
враховуючи, що знаків немає, ми керуємося нею як Звичайно, двостороннє, відповідно, ми розділили дорогу навпіл і зайняли, відповідно, крайнє положення. Знову ж таки, їдемо вперше тут, тому їдемо згідно знаків.
Так, далі нам прямо, прямо, прямо.
Ми по замовчуванню не маємо знати, що тут одностороння чи не одностороння, тому ми їдемо як те, що ми бачимо.
Дві.
Якщо ви робите маневр в межах смуги, його можна робити без показчика, але обов'язково з дзеркалом. Нема дзеркала, нема керма. Куди нам?
Далі прямо.
Прямо. У нас тут головна, тому ми переконуємося в пішоходах. Їх немає, і ми спокійно чимчикуємо далі.
Нам так само далі прямо.
Чудово. Знову ж таки, у нас головна, переконалась в пішоходах. І їдемо відповідно.
І наступному перехресті ліворуч.
Добре. Знову знаків пріоритету немає, тому керуємося тим, що
Справа.
ми не створювали перешкоду праворуч.
Театральненько дивимось праворуч, щоб не зарахувала.
Надаємо перевагу в русі.
Да, щоб нам не зарахувала за помилку. Так, нам тут праворуч. За
Добре. Праворуч займаємо праве положення. Де воно тут? В снігу зелененький нам світить, тому ми собі спокійнесенько виїжджаємо на дорогу.
Далі прямо.
Угу.
Їдемо за учеником. Дорогу він, мабуть, знає.
Або ні, <laughs> що теж можливо.
Або ні.
Ну, не знаю, можливо, не дуже була уважна, але не бачила поки обмежень швидкості до цього. Тут бачу знак 30.
Знак 30.
Це перше те, що ми. Якби я ну да, до цього не було. Тобто тут ви маєте їхати не більше 30, думаю, на іспиті ви швидше їхати не будете. Але зауважте, тут що є Знаки обмеження швидкості. Тут 10. Відповідно, ми маємо
Да, ну це вже і кінець маршруту, бо ось що справа знаходиться ТСЦ. Ми повинні тут включити правий показчик і спокійно заїхати.
правий показчик. Ми цього сьогодні робити не будемо, бо ми не повертаємо сьогодні. Ось і завершився наша така спроба проїхати маршрут.
Маршрут дуже цікавий, трошки незрозумілий, особливо з перехрестям, де треба розвернутись, бо треба зайняти, ну, крайнє ліве положення не можна займати, а треба взяти трошки правіше, навіть набагато правіше, щоб просто нам хватило.
Так, гарненько занирнути, да.
Чому нам там не давали в русі, тут незрозуміло.
Перевагу.
Перевагу, да, бо ще учні, які там викатували, ну,
Хто намагався здавати іспит, говорили про те, що і інспектора їм зазначали про те, що вони не надають, не переконуються в перешкоді праворуч, коли починають виконувати цей маневр. Хоча ми цей маневр починаємо з головної дороги. Ми потім там в киточку на нашу розмову таки накладемо ту схемку, де зрозуміло, що ми в перший момент, коли ми тільки повертали ліворуч, ми виїхали на головну з другорядної, і далі наступна дорожка, яка прилягає праворуч, вона є другорядною.
да. Да, бо в таблиці при виїзді на цю дорожку було видно, що наша другорядна, коли виїжджаємо, справа другорядна, сліва другорядна, а там головна.
Ми виїхали на головну.
Чому не дають дорогу? Ну, таке.
Це більше всього, що звичка вже суто місцева, але якщо інспектор зазначає, що це помилка, це не помилка, оскільки це ми виїжджаємо з головної на розворот, тобто саме головне.
Ми повинні дати дорогу тим, хто ліворуч, щоб убезпечити своєму маневрі. Ну, ті, хто не ліворуч, ті, хто позаду нас ідуть в попутному напрямку, і ті, хто назустріч їдуть. Так само ми повинні дати дорогу, бо у нас головна, у них головна, для нас вони повинні правило правої руки, даємо перевагу в русі.
Угу.
А всі, хто справа, ну, другорядна, ну таке. У них знак відповідний стоїть, у нас...
Да, тому ну, тут для нас трошечки запитання. Іноді бувають такі моменти, що так за звичкою повелося, там їдуть, значить ви маєте пропускати. Але треба зазначити, що це не буде помилкою. Про це завжди треба говорити. На будь-якому іспиті все, що ви проговорили, ви себе убезпечили.
Да, ви кажете, що повертаємо.
Якщо ви виїхали на головну, я їду по головній, я виконую розворот на головній дорозі. Відповідно, я маю пропустити людей в попутному напрямку, я переконуюся цим дзеркалі, тому що ми взяли дуже-дуже право, тому що інакше нам габарит машини не дозволяє виконати розворот, тому нам треба завернути дуже сильно. Відповідно, ми маємо переконатися в попутному напрямку, що ми нікому не заважаємо, і в зустрічному, тому що вони так само на головній дорозі були, як і ми.
Тим, хто праворуч, ми не зобов'язані надавати перевагу в русі, але ситуативно тут вони їдуть і вони вважають себе головнішими за вас. Тому краще, звичайно, пропустити, щоб вам не створити неприємну для себе ситуацію в першу чергу.
Так.
Ну, якось так, така була
Плюс ми ще не бачили розмітки, яка тут. Погода не дозволяє побачити розмітку.
умовні
Да. І чи катають по цьому маршруту 100% це невідомо.
погодні умови. 100% незрозуміло, тому що з тим, з ким ми стикалися, дівчата не пам'ятали, верніше не запитували, по якому маршруту вони будуть їхати, а сипались саме на цьому розвороті, на цьому перехресті, і куди далі мав іти маршрут, вони просто не знали.
Або не здавали на цьому перехресті, так.
Просто ситуативно, по якихось таких косвенних ознаках, ми вирішили, що ймовірніше це буде третій маршрут. Ну, якось так.
Да.
До нових зустрічей!
Все, всім па-па.
Навряд чи це буде Софіївська Борщагівка. До побачення!